Маю п'ять хвилин на головне, аби розповісти вам, зокрема, про ще одного затриманого агента Кремля, якому загрожує довічне позбавлення волі, про Д Т П, в якому травмувалось семеро громадян, та можливості, які пропонують у Хмельницькому для пошуку роботи. Один загиблих, загиблий та троє поранених, пошкоджені будинки і автомобілі на Херсонщині минулої доби. По населених пунктах противник бив з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, застосовував Б П Л А різних типів. В Осокорівці через удар Еф Пі Ві-дроном загинув сімдесятивосьмирічний чоловік. З реактивних систем залпового вогню окупанти били по Антонівці. По медичну допомогу звернулися двоє жителів Білозерки. Російські військові скинули вибухівку із Б П Л А на житловий квартал у Дніпровському районі Херсона. Постраждав сорокасемирічний чоловік. Ворожими обстрілами пошкоджено вісімнадцять об'єктів, чотири багатоквартирні та одинадцять приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, два автомобілі. На місцях російських атак слідчо-оперативні групи поліції вилучали уламки ворожих снарядів та документували наслідки обстрілів. Служба безпеки затримала ще одного російського агента на Дніпропетровщині. На замовлення Еф Ес Бе він збирав координати оборонних заводів та об'єктів енергетики, по яких ворог готував ракетно-дронові удари. За матеріалами справи коригувальником виявився сорокасемирічний житель Павлограда, який чекав на окупацію регіону, про що писав у телеграм-каналах. Фігурант мав інвалідність першої групи, яку використовував при перевірці документів правоохоронцями та безперешкодному перетині блокпостів, коли виходив, так би мовити, на завдання. Під час розвідок агент обходив місто та його околиці, шукав об'єкти, які, на його думку, могли бути задіяні у виконанні оборонних замовлень, і передавав цю інформацію окупантам. Найбільше ворога цікавили розташування виробничих цехів із виготовлення бойових безпілотних комплексів. Також агент фіксував на телефонну камеру зовнішні периметри електропідстанцій. Співробітники Ес Бе У затримали агента на початковому етапі його розвідактивності. Під час обшуків за місцем проживання фігуранта у нього вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Сьогодні Хмельницька громада прощається із ще одним відважним воїном. Додому на щиті повернувся Павло Володимирович Снігур. Останній свій бій захисник прийняв восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на Харківському напрямку. Останнім місцем спочинку оборонця стане кладовище у мікрорайоні Ружична. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Вчора, дванадцятого листопада, поблизу села Давидківці п'ятдесятидворічний водій автомобіля «Нісан Кашкай», виконуючи маневр повороту, допустив зіткнення із автомобілем Audi к'ю п'ять під кермуванням тридцятидев'ятирічного хмельничанина. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувалися двоє водіїв та п'ятеро їхніх пасажирів. Одного чоловіка доставили до лікарні. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження, розслідування обставин Д Т П триває. Три пожежі за добу сталося на Хмельниччині. Так, на вулиці Захисників України у місті Шепетівка горів металевий контейнер. На вулиці Героїв Небесної Сотні у місті Кам'янець-Подільський спалахнуло виробниче приміщення. У ніч на тринадцяте листопада на Львівському шосе у місті Хмельницький горів легковик «Мазда». Нещасних випадків на пожежах не було. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот вісімдесят чотири повідомлення про події та правопорушення, з них сто тридцять вісім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто сорок один адміністративний протокол, з них вісім за кермування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод, в яких дванадцятеро людей отримали тілесні ушкодження, а також двадцять одне Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот одинадцять повідомлень від мешканців області. Мешканців Хмельницької громади та внутрішньо переміщених осіб запрошують на ярмарок можливостей, де можна буде знайти роботу, отримати консультації та дізнатися про нові кар'єрні шляхи. Захід відбудеться двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з десятої тридцять до шістнадцятої нуль нуль у виставковому залі торгово-промислової палати за адресою вулиця Подільська, сто дев'ять дріб один. На вас чекає презентації понад тридцяти провідних роботодавців Хмельниччини. Учасники зможуть напряму поспілкуватися із представниками компаній. Практичні майстер-класи, консультаційні зони, зокрема, можливість отримати безкоштовні консультації від юристів, психологів, представників ЦНАП та Центру зайнятості, а також експертів із відкриття ФОП та грантової підтримки бізнесу. Також організують зону неформального спілкування. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин у офіційних сторінках телеканалу. Долучайтесь. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.